Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню е, мою гостю, мою колегу. Е, сьогодні в мене в гостях Тетяна Войнаровська, співробітниця відокремленого підрозділу «Музей Мужніх» Вінницького обласного краєзнавчого музею. Пані Тетяно, я вас радий бачити сьогодні.
Вітаю.
Давно не бачились, до речі.
До речі, так. Так, так складаються обставини, що дуже рідко є час для зустрічі з старими друзями, на жаль.
І є про що поговорити. Що до... Да. Нічого. Будемо це виправляти і, ну, скажімо так, я зробив перший крок. Я запросив на ефір. <laughs> У нас сьогодні дуже гарний, дуже цікавий, дуже приємний е, е, привід, інформаційний привід, як ми завжди е, кажемо і казали і кажемо. Ну, по-перше, вітаємо абсолютно усіх з Днем Національного прапору України. Це по-перше. І, звісно, от саме про національний прапор сьогодні будемо говорити. Для наших глядачів і слухачів я хочу нагадати, що вісімнадцятого серпня у Вінниці відкрили виставку прапорів. Е, якщо вірити джерелу, яке зараз в мене відкрите, там є тридцять вісім синьо-жовтих стягів, кожен з них має свою історію.
Так. Я одразу поправлю, тому що стяги не всі синьо-жовті, тому що там є стяги інших формувань, наприклад, червоно-чорні, і є, форму...
Угу.
є стяги інших кольорів, які належать різним військовим з'єднанням чи військовим формуванням. Вони не всі синьо-жовті, але синьо-жовтих більше.
Угу. А, яка м, таймінг, термін, вірніше, е, термін, е, який відрізок часу об'єднує ця виставка? Най-най-найстарший, найдавніший е, стяг і най-най-найновіший.
Угу. Ну, про, про, коли говоримо про таймінг, зразу хочеться сказати, що виставка в нас буде тривати до вісімнадцятого вересня, щоб зразу ще ось так, місяць, вісімнадцятого серпня вона відкрилася, і до вісімнадцятого вересня вона буде тривати.
Угу. Місяць. Угу.
Якщо говорити про прапори, їхню історію і про оцей період е, існування цих, цих прапорів, то найстарший прапор у нас датується тисяча дев'ятсот дев'яностим роком.
Зібрані, от зібрані в цій виставці, та. Угу.
двадцять першого жовтня саме цього дев'яностого року він був піднятий на площі тоді Леніна, сьогодні це площа е, Майдан Незалежності.
Угу.
Це прапор, який пошили вдома, в домашніх абсолютно умовах. Е, шість на три, трошечки такі от пропорції інші, але він великий і надзвичайно важливий для, я думаю, що для всіх вінничан, тому що це найперший прапор, який ще тоді за радянських часів, але в принципі вже можна було підняти синьо-жовтий стяг над містом. Його пошила, я вже сказала, в домашніх умовах рухівка, громадська діячка Лариса Корнієнко. І ця низка прапорів, які вже почали підніматися в дев'яностому році в інших містах, підхопила і Вінниця, і саме двадцять першого жовтня була підня-, піднятий цей прапор. В нас, до речі, в музеї ще є щогла ця, але сьогодні ми говоримо про прапори. І так.
Повністю вся щогла. Де ж ви її там розмістили?
Ну, <laughs> не,
<laughs> Тільки, ні, ну чекай, я так розумію, що вона зараз не вертикально, а, а, горизон, а горизонтальна щогла.
не, ну, да, звісно, звісно, вона не, да, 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 да.
Окей. Е, це найстарший, дев'яностий рік. Е, я переконаний, що, напевно, і пані Лариса Корнієнко могла би розповісти, як це було непросто е, це все робити тридцять два роки тому. І, напевно, той емоційний стан, можливо, вона з вами ділилася, той емоційний стан під час того, як вона шила, як вона робила. По-моєму, вона зробила за, один, за одну ніч, по-моєму.
Власно, за одну ніч, так, на жаль, я власно не, не, не спілкувалася, не маю, не мала розмови з пані Ларисою, було б цікаво поспілкуватися, але, на, на жаль, я маю ту інформацію, яку розповіли мої колеги, ці свідчення, які зафіксовані в відкритих джерелах, скажімо так.
Угу.
Звісно, це було непросто, і я вам хочу сказати, що взагалі дев'яностий, дев'яносто перший роки, кінець вісімдесятого вісімдесят дев'ятого року, коли тільки почалися мова, почалася мова і дозволи на користування, в принципі, синьо-жовтою символікою, тому що е, в радянські часи використання синьо-жовтої символіки каралося ув'язненням, дворічним ув'язненням. І ось тільки в кінці вісімдесят дев'ятого року демократичні прогресивні сили почали порушувати питання національної символіки. І, мабуть, таким визначальним числом можна визначити двадцять перше січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли на День Соборності в час акції «Живий ланцюг» громадяни України, українці, патріоти вийшли з синьо-жовтими стягами масово на вулиці.
Угу.
І саме після цієї дати масово почали піднімати прапори в різних містах України. І ось восени міська влада Вінниці дозволила також підняти синьо-жовтий прапор над Вінницею. І мені здається, що це такий дуже визначальний, визначальна дата для Він-, для Вінниці і для, для українців взагалі.
Ну, і для нашої громади, і для історії.
Так, так.
Е, зараз ми про це розповідаємо, і молоде покоління думає, боже, невже, ну що ж тут таке, тут, що ж тут такого? Ну це прапор, це стяг. Тобто я відчуваю якесь певне ще не, неусвідомлення до кінця, яке є у нашого молодого покоління. Хоча, з іншого боку, саме молоде покоління, яке зараз з, зі зброєю в руках боронить наші кордони, боронить нашу свободу, боронить навіть просто наш ефір, що ми можемо сьогодні спокійно сидіти тут і говорити про це. Це, знову-таки, наша українська молодь, передова українська молодь. Е, пані Тетяно, це найстаріший, скажімо так, в експозиції, а най-най-найновіший який?
Так, так. Знаєте, ми в експозицію Брали, закладали тридцять вісім прапорів, і вони в нас були є представлені, скажімо так. Але під час відкриття, якщо говорити про найновіші прапори, під час відкриття наша колекція поповнилася ще на вісім прапорів.
Угу.
Нам презентували п'ять прапорів голова благодійного фонду «Миротворець, Миротворець України» Олена Верлан-Кульшенко. Вона передала на виставку п'ять прапорів, де свої підписи з побажаннями поставили військові, які наразі перебувають в, на реабілітації або на лікуванні в вінницьких шпиталях.
Угу.
І ще три прапора передали родини загиблих наших захисників, які свої побажання написали хлопцям і дівчатам, нашим захисникам, які сьогодні боронять країну по всій лінії фронту. І ці прапори в нас будуть впродовж, впродовж виставки експонуватися. По завершенню виставки вони вирушать на передову. Батьки, коли передавали, вони вкладали, вони втратили своїх дітей, на жаль, але вони дуже вболівають за кожного захисника сьогодні. І презентували ці прапори як обереги, для того, щоб вони зберігали, берегли їх, їхнє життя, і щоб вони... І основне, скажімо так, побажання – повертайтесь додому живими.
Угу. Повертайтесь живими. Візьми водичку, візьми водичку, <laughs> візьми.
Дякую. Так розхвилювалася, тому що таке дуже болюче питання.
Візьми, візьми. Ні. Я, а, в, да, я поки що ще раз нагадаю, так як в тебе сьогодні у нас прем'єра, до речі.
Так, так, на радіо.
Да, свято і прем'єра.
Дякую.
Сьогодні в мене в гостях Тетяна Войнаровська, співробітниця відокремленого підрозділу «Музей мужніх» Вінницького обласного краєзнавчого музею. Ми сьогодні говоримо про виставку прапорів, яка була відкрита вісімнадцятого, розпочала свою роботу вісімнадцятого серпня і буде тривати до вісімнадцятого вересня. При тому, при всьому, що в офіційному твоєму представленні я представляю тебе як співробітницю музею мужніх, виставка проходить в нашому облас... в, в Вінницькому обласному краєзнавчому музеї, я хотів сказати, на території, а потім думаю, ні, в приміщенні.
В Вінницькому обласному краєзнавчому музеї. В приміщенні, так, так.
От в приміщенні Вінницького обласного...
В академічній залі.
Так, академічна зала, тобто тут в центрі. Е, звісно, невеличка ремарка, і дуже хочу дізнатися, адже на початку року ми зустрічалися в цій студії і говорили про е, плани, про відкриття, про роботу, про навіть про експозицію, е, як, е, збирай, як збиралися, як збираються відкривати музей мужніх, і е, що там має бути, скільки там має бути залів, як там вхід, вихід. Ми навіть до таких речей дійшли. Що зараз з музеєм мужніх? Два слова буквально, чим він живе і що там є?
Ну, для того, хто, можливо, не чув ще про музей мужніх, я кілька слів скажу, що це на базі Вінницького обласного краєзнавчого музею кілька років назад створили е, такий відокремлений підрозділ, який має на меті і мав на меті, і має на меті вшановувати пам'ять загиблих е, патріотів, загиблих, е, тих загиблих, які загинули, втратили життя при виконанні службових обов'язків.
Угу.
Це була достатньо широка, це достатньо широке коло і перелік, скажімо так, фахівців. І по великому рахунку, кілька років, про які я говорила, виготовлялася проєктна документація, працювали над матеріальною базою, хоча це безкінечний процес, і він триває і досі.
Угу, угу.
І, звісно, у нас були дуже великі плани, тому що виділене приміщення, і там вже розпочався ремонт, і ми планували, що до кінця року, принаймні, ремонт закінчиться, і ми дійсно покличемо всіх вінничан і гостей міста на відкриття нашого відокремленого підрозділу вже в тому вигляді, як воно має бути. двадцять четвертого лютого, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, змінилися плани, мабуть, не лише в музеї мужніх, але у всіх.
У всіх, у всіх, у всіх абсолютно там.
І сьогодні я не знаю, як складеться, тобто те, що музей є, він буде і він буде працювати, це однозначно.
І буде розвиватися, це питань нема. Угу.
Це музей, який буде висвітлювати події російсько-української війни. Звісно, що ми вже не будемо зосереджуватися лише на вшануванні пам'яті, хоча це буде основна і важлива, найважливіша, мабуть, частина нашої експозиції, тому що це люди, які варті і нашої уваги, варті і нашої поваги, і варті того, щоб їх пам'ятали не тільки ми, а наші діти, внуки і прийдешні покоління. Власне, для цього ми і будемо працювати. А ще на меті сьогодні стоїть завдання зібрати якомога більше свідчень, і усних свідчень, і фото, і відео свідчень, і якісь артефакти, якісь предмети і речі, які свідчать про події, які ми сьогодні можемо спостерігати.
Угу.
Вони, на жаль, дуже
Ем...
сумні, скажімо так, так, дуже болісний, але ми свідки цих подій, і на нас лягає е, така місія зберегти і якомога точніше передати події сьогоднішніх днів, аби наступні покоління убезпечити від таких ось подій, убезпечити від війни і, можливо, все ж таки хочеться дуже вірити, що е, історія, діти, внуки, я не знаю, хто молодь буде вивчати історію і не буде повторювати помилки, які повторюються, на жаль, ну, сьогодні нашими сусідами.
Емоційні, болісні. Угу. А, ну і нам обов'язково треба це передати для того, щоб з точки зору, наприклад, журналістики, ми дуже часто говоримо про фейковість, щоб не виникало дві точки, три точки, вісім, мультиточкове бачення того чи іншого моменту, хоча в історії воно так і відбувається. Ми маємо чітко сказати, що чорне, чітко сказати, що біле, як стояли і якою кров'ю це все здобувалося. Дозволь, я зараз процитую Сергія Анатолійовича Моргунова.
Він сказав, що, по-перше, він висловив вдячність Зої Кузьменко, ще на початку року це було, матері Героя України Максима Шимка, який загинув в Києві на Майдані під час Революції Гідності. І от пряма мова Сергія Анатолійовича, це була ініціатива Зої Кузьменко. Ми підтримали її, передали під музей комунальне підприємство і працюємо над створенням такої установи. Це було, ще раз кажу, це було другого лютого, за двадцять днів, за двадцять два дні до повномасштабного вторгнення. Те, що сказав Сергій Анатолійович, з ділом не розходиться, які би не були у, у, умовності, але все одно те, що сказав наш голова, ми виконуємо, ви виконуєте. Нехай трошки відтерміновано, але в будь-якому випадку пам'ять буде збережена. Вертаємося знову до нашої, до вашої експозиції.
Так, так, так.
Ще раз нагадаю, з вісімнадцятого серпня по вісімнадцяте вересня буде працювати тут в центрі на Соборній. Приходьте. Скажіть мені, будь ласка, ми сказали про найстаріший і найновіший стяг.
Угу.
А неоднозначність викликає червоно-чорні стяги. Неоднозначність. Багато хто, не знаючи історії, не знаючи тлумачення, кажуть, що це е, чуть не нацистське, там, бандерівське, там, ну, все, що завгодно, тільки це не українське. Або якщо українське, то з величезним знаком мінус. У вас представлені на виставці такі стяги?
У нас представлені стяги. Я хочу наголосити, що, можливо, хтось е, буде не погоджуватися з певними стягами. У нас, наприклад, є стяг, який е, він належав загиблому е, Віктору Саванчуку, і е, то стяг е, військово-повітряних сил і ще, мабуть, радянських часів, тому що там російською мовою напис «Ніхто, кромі нас».
Угу.
Він зберігається, це гасло, і в українських десантників. І є такий прапор, до речі, в нас унікальний прапор є військово-повітряних сил, який пережив бої за Донецький аеропорт, його передав волонтерам один із кіборгів Олександр Печак, і сьогодні він представлений у нас на виставці. Але якщо говорити про оцей прапор Віктора Саванчука, можливо, хтось і здивується, що він там, але це прапор, з яким хлопці йшли у бій в чотирнадцятому році. Можливо, іншого не було, але вони належали до цих військ.
Угу.
Але враховуючи ситуацію, що там була ще радянська символіка і була зірка, хлопці намалювали, наклали маркером, кажана намалювали. Вони розуміли, що не можна використовувати радянську символіку, але прапор то їх, їхнього формування.
Угу. Угу.
І тобто ми, не, ми зараз не ділимо наше, чуже, хороше і погане. Це прапори, які належали або належать нашим військовим, хлопцям, які йшли з ними в бій, хлопцям, з яких є прапор, з якими ось Віктора Саванчука його хоронили з цим прапором. Тобто Ми показуємо, що є.
Угу.
Це наша історія.
Не приховану історію.
Це наша історія.
Не приховано. Угу.
І, ну, в принципі, я не можу сказати, що червоно-чорний прапор – це не наш, в принципі, тому і означає він, він чорне тло – це земля, а червоне – кров.
Угу, угу. Наш, наш.
Земля покрита кров'ю. Це про бої, це саме про ту боротьбу українського народу за незалежність і волю.
Угу.
Тому,
Я, я от зловив себе на думці, що в будь-якому випадку, знаєш ти чи не знаєш, читав чи не читав, в будь-якому випадку треба прийти, подивитися і ще раз поповнити і свої знання, і обов'язково знайдеш щось нове, або обов'язково знайдеш нові запитання для себе, які потім і будеш, на які потім і будеш знаходити відповіді.
так.
Тому що не все однозначно, не все просто, не можна е, одним маркером, як то кажуть, замалювати і, ну, не можна, не можна так робити.
То теж і наше, то, тому ж і наше, тому і наше завдання саме зафіксувати історію, показати, як воно було, як воно є.
Фіксація. Скажи, будь ласка, в, хто, обов'язково ж, напевно, хтось ходить і хтось розповідає більш-менш конкретно, що це за прапор, що це за прапор, як екскурсоводи, де ви знайшли екскурсоводів, чи, можливо, це з вашої групи, і е, я так розумію, що тут треба окремий стос документів вивчити і подивитися.
Ну, скажімо так, створювалась вона, ця виставка саме з, з ініціативи працівників музею мужніх. І, звісно, якщо говорити про таку вузьку направлену кураторські екскурсії, вони у нас називаються, то у нас проводять їх саме працівники музею мужніх, хоча всі, всі фахівці, всі співробітники, які проводять екскурсію, вони знайомляться для того, щоб провести екскурсію будь-яку, звісно, людина, яка працює в музеї, яка буде проводити, вона вивчає матеріал.
Угу.
І, звісно, так як і, і, і будь-яка, скажімо так, робота, вона потребує е, і, і такої частини вивчення, і подачі потім. Звісно, про кожен прапор, який у нас представлений, є що розповісти. Це реально унікальні прапори. І починаючи від прапора, про який ми згадували сьогодні, який пошила Лариса Корнієнко, у нас є прапор з революційного Майдана Максима Шимка, про якого ми сьогодні вже згадували, його передала нам на експозицію Зоя Кузьменко.
Угу.
У нас є прапори, які передали загиб... родини загиблих Віктора Саванчука, ми вже згадували сьогодні, Володимира Полупанова, ну, неймовірні історії цих хлопців Сергія Павлюка, Олександра Рибиченка, Проценка Андрія. Олексій, до, до речі, Олексій Зінов'єв, в нього червоно-чорний прапор, і це прапор з правого сектора.
Угу.
Хлопець був демобілізований за станом здоров'я, він не мав служити, але він хотів захищати Україну, і він поїхав туди добровольцем. Він був фактично на добровольних засадах і загинув там, допомагав і в боях, і допомагав ремонтувати техніку, тому що він був механіком.
Угу.
І питання, що значить червоно-чорний прапор? Чому він менше український?
Угу.
Людина, яка загинула з цим прапором.
Я тобі скажу інакше, от зараз ми говоримо, я відкрив деякі світлини з виставки, і там є навіть зелений прапор.
Тому,
Суто, чисто зелений прапор, він там є. Знову таки, цікаво дізнатися, написано на ньому Київська Русь, двадцять п'ятий окремий мотопіхотний батальйон.
е, так, так, так.
Що це? Яким він чином сюди потрапив? Ці всі питання, вибач, маємо виходити з ефіру вже. <laughs> Ці всі питання, ці всі питання, ви, шановні наші, а, розповідати.
Я вже збиралася розповідати про цей прапор. Так.
Ці всі питання, відповіді на ці всі питання ви маєте можливість отримати, дізнатися саме тоді, коли ви прийдете і відвідаєте виставку. Виставка працює практично кожен день.
Крім, крім понеділка, для, для відвідувачів понеділок вихідний, а так ми чекаємо вінничан і гостей міста щодня з дев'ятої, з десятої ранку до сімнадцятої години, щоправда, на завтра буде вихідний, на двадцять четверте.
Угу. Завтра буде вихід.
Так.
Так. Окей, ну, тим не менш, знайдіть, будь ласка, час, знайдіть, будь ласка, можливість. Дуже цікаво за кожним прапором історії, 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 які, на жаль, написані кров'ю нашими українцями, нашими хлопцями і дівчатами. Сьогодні я щиро дякую Тетяні Войнаровській, співробітниці відокремленого підрозділу «Музей мужніх» Вінницького обласного краєзнавчого музею. З прем'єрою тебе.
Дякую.
<laughs> З прем'єрою. Ну що ж, шановні наші глядачі і слухачі, на цій ноті ще раз нагадаю, сьогодні вітаємо абсолютно всіх. Вся наша творча група вітає усіх українців, усіх українок, незалежно від того, де вони знаходяться, в нашій рідній неньці чи десь за кордоном. Вітаємо вас зі святом, зі святом нашого національного прапора. Здоров'я, перемоги і все буде Україна!
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.